Зупиніть годинник. Та швидше, Джої, швидше. Подивися, котра година, сказала мама. А де твоя друга шкарпетка? Я не знаю, сказав Джої. Ну тоді знайди іншу пару. Давай швидше, взувайся вже. А книжки поклав у рюкзак? Добре, так, захопи грінку, по дорозі поїсиш. Де мої ключі? Так, Попі, ходи, ходи до мене, я тебе пристібну. Давай. Швиденько, швиденько, давай. Так, треба ще винести сміття. Котра там зараз? Боже, ми спізнюємося, побігли, побігли. І тиш дверима. Мама Джої і Поппі вибігли з будинку, поспішаючи, хвилюючись і пришвидшуючись по дорозі. Заплакала маленька Поллі. Підбігай, Джої, підбігай, ти занадто повільний, казала мама. Ми спізнимося. Вони прибігли до школи якраз вчасно. Давай, біжи, сказала мама. Гарного дня. Так, сідайте, сідайте швидесенько, сказав вчитель містер Хан. Подивіться, котра година. У нас не так багато часу до перерви, щоб усе встигнути. Так вдягайте усі фартушки, сідайте. Кожен бере по аркушу паперу, а тепер намалюйте на картинці те, що ви побачили сьогодні по дорозі у школу. Шух! Джої намалював блакитне небо. Вверх, вниз, вздовж сірі будівлі. Ляп, велика червона ляпка – це автобус. Вихорами, вихорами кружляють чорні колеса. Крапка, крапка, жовті квіточки. Джої якраз збирався намалювати Поппі, коли... Так, час зупинятися, сказав містер Хан. Ми не можемо спізнюватися. Вимийте ручки, повісьте ваші фартушки і тепер покладіть усі картинки ось тут. Поспіши, Джої, поспіши, ти занадто повільний. Подивися на годинника. Але ж Поппі хотів домалювати Поппі у картинку. Зупиніть годинника! Закричав Джої. І тоді годинник зупинився. Час і усе навколо зненацька застигло. Усе, окрім Джої.
Джоі повільно і глибоко вдихнув. Він намалював Поппі. А чому вона плаче? Джоі встав зі стільця і пішов порозглядати усе навколо. Зненацька він побачив навколо стільки усього, чого раніше не помічав. Він побачив, що небо не тільки синє, воно також сіре, і біле, і блакитне одночасно. І ще у небі були пташки, а квіточки, рослини і крихітні-крихітні істотки взагалі були цілим окремим світом, хоч і мініатюрним. Будинки також відрізнялися, і ти можеш сказати, що там живуть за люди, якщо уважно до них придивишся. Він помітив більше людей, і вони були цікавими. Він помітив і інші речі. О, та це ж ведмедик Поппі! Джоі повернувся до школи. Він поклав свій малюнок на стосик картинок. Потім зробив глибокий вдих і сказав: «Годиннику, можеш знову іти». І годинник слухняно зацокотів. Удома Джоі зробив щасливими двох людей, і їхні посмішки також зробили його щасливим. «Але де ж ти на цьому малюнку?» – запитала мама. Тоді Джоі домалював і себе. Ну так, щоб на малюнку нікого і нічого не бракувало. Нічого, окрім годинника. Не знаю, як вам, а мені ця казка нагадала моє власне життя. Постійно кудись біжиш, постійно не встигаєш, а той годинник цокає й цокає. Інколи хочеться, як оцьому хлопчику у казці, вигукнути «Стій, годиннику, зупинися! Я хочу прожити зараз саме оцю мить, спокійно». І про це є чудовий віршик Данути Вавілова, проілюстрований Яною Гранковською у другому томі улюблених віршів видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Називається він «Швидко». Швидко встань і одягнися, швидко снідай, не барися, швидко руки мий і шию, швидко, бо сама помию, швидко тато нас чекає, швидко наш трамвай тікає, швидко забігай до класу, швидко, бо немає часу. І весь час немає часу. А я хочу самостійно по калюжі йти спокійно, їсти бублик півгодини.
І дивитись на машини, і на дощик, і на хмарку, на кота і на канарку, довго хлюпатись у ванні, бумкати на барабані, пасочки ліпити з глини і не бігти щохвилини. Зрозумійте, це важливо. Хочу жити неквапливо. Ну, не знаю, як ви, а я сьогодні так і збираюся зробити. І нехай увесь світ зачекає.